Доброго дня, мої шановні! Всім привіт з Миколаївщини! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Отакий у нас сьогодні грудневий день. Світить яскраве сонечко, але вітер. Трошечки отак залишилось снігу, ще не весь розстав, тому що у нас ці дні морозить. Сьогодні вночі було мінус 10. Ну, а зараз на термометрі мінус 4. Отак. Отакий зимовий день. Ну що, запрошую вас до себе. І будемо сьогодні робити огляд насіння, яке я собі обрала для посіву у новому сезоні 2025 корнеплодів. Ну і почнемо наш огляд. Буряк. Садила дуже багато, дуже-дуже багато різних сортів. Експериментувала з різними і довгастими, так званими циліндричними, і плесковатими. Такий, наприклад, як єгипетський. Ну, різні. І гібриди купляла, і різні-різні сорти. І зупинилася вже дуже багато, ну як багато, років з 5, мабуть. Ми висаджуємо отакий буряк Детройт. Детройт, ось таке протруєне насіння тут є. Різні пачки. От. Тут ось написано, що це польське насіння. Тут всередині просто не протруєне насіння. Це польське насіння. Що це торгова марка Велець. Це я купувала минулого року, це в цьому році. Що можу сказати? Зупинилися на цьому сортові буряка Детройт. Він нас влаштовує цілком, він універсальний, завжди дає гарні врожаї, буряк смачний, можна варити все. І борщі, і салати, ну, скрізь. Дуже яскравий колір, дуже гарний смак.
Середньостиглий врожайний холодостійкий сорт. Вегетаційний період 100-120 днів. Коренеплоди вирівняні, округлі, гладкі, темно-червоні, масою 130-230 грам. М'якуш темно-червоний, без кільцюватості. Смакові якості відмінні. Стабільна врожайність та товарність, холодостійкість, стійкість рослин до цвітухи, вирівняність корнеплодів і придатність їх до консервування, добра лежкість при зберіганні роблять цей сорт дуже популярним. Тож рекомендую всім, хто ще не висаджував, спробуйте. Дуже гарний буряк. З буряків це все. Так, далі морква. Моркву я вибираю сортотипу шантане. Тобто не довгу, а більш коротку моркву, тому що у нас трохи щільнуватий ґрунт. І так як у нас ще немає змоги поливу, то іноді ґрунт пересохший, твердий, і у нас більше росте морковка, яка коротша, а не довга. Які сорти я обрала? Я вже маю відео на каналі не одне. Ну, наприкінці восени, коли я саджала цибулю і часник під зиму, також я сіяла під зиму морковку. Сіяла морковку Каратель, от, і сіяла морковку сорту Ням-Ням. Я думаю, морковку всі собі вибирають по своїм смакам. То, ну, можу зазначити, що дуже нравиться морква Каратель. І ще є ось така іншої фірми, також Каратель. Ну, можу вам розказати трошки. Неперевершений середньостиглий сорт, рекомендований для використання у свіжому вигляді, консервування і тривалого зберігання. Корнеплід веретеноподібний, забарвлення поверхні, м'якуша та серцевини оранжево-червоне. Корнеплоди мають високий вміст бета-каротину та відрізняються виключним смаковими якостями. Повністю занурені у ґрунт, гарно висмикуються, не розтріскуються. Поціновуються за високу врожайність та лежкість до 8 місяців. Придатний для підзимнього посіву.
Тож, отакі в мене ще є у мене отака морква Нью Курода. Написано продукт Італія. Розповсюджений ранній сорт, вегетаційний період 85 днів. Корнеплоди конічної форми, товсті, однорідні, привабливого темно-помаранчевого кольору, довжиною 13-15 см. З маленькою серцевиною. Має високі смакові якості, відрізняється підвищеною адаптованістю до умов вирощування. Відмінно зберігається в полі, баделя розміщена вертикально, що полегшує збір врожаю. Використовується для споживання в свіжому вигляді, переробки, реалізація пучкової продукції. При висіванні в кінці липня корнеплоди зберігаються до квітня-травня. Тобто можна висівати як під зиму, можна висівати раннього весняного посіву і можна висівати в липні місяці під осінь. Так, ну, з морковками все. Каратель, Нью Курода і Ням-Ням. Оце такі сорти, які я буду вирощувати. А, ще ж забула, Світшан від Геліос. Пізньостиглий сорт зарубіжної селекції. Плоди конічної тупості, довжиною 18-20, яскраво оранжевого червоного кольору, відмінні смакові якості, сорт дуже лежкий. Підходить для ранньовесняного, а також більш пізнього посіву. А також можна висівати під зиму. Врожайність висока, голландський сорт. Оце. Світшан. Ну, ви бачите, що я вибираю всі більш короткі сорти. Тобто у мене є Світшан, Нью Курода, Каратель і морква Ням-Ням. Так, а тепер перейдемо до редиски. Редиску в цьому році я не купувала, тому що у мене з минулого року залишилось багато насіння. Висівала я редиска, відкриті пакетики, то не дуже зручно. Редиску Сора. Дуже ранній сорт для вирощування під плівкою та у відкритому ґрунті. Період дозрівання у відкритому ґрунті 20-24 дні, у закритому 18-20 днів. Плоди червоного кольору мають чудовий смак, щільний м'якуш, добре зберігають товарний вигляд. От. Можна сіяти як рано навесні, так уже восени. Так, Джолі. Джолі мені більш сподобалось, як редиска Сора. Тоже непогана Сора, але Джолі мені дуже сподобалась. Так що, хто не пробував, рекомендую спробувати отакий сорт Джолі.
Грані — універсальний сорт редиски, що призначений для вирощування у закритому відкритому ґрунті. Корнеплоди високої якості, однорідні, круглі, яскраво червоні, діаметр 3-4 см. Відмінні смакові якості, щільні, хрусткі, без гіркоти. Сорт всесезонний, використовується для повторного висіву, стійкий до стрілкування. Ну, дуже сподобався цей сорт редиски. Далі я маю редиски, ті, що ми висіваємо в кінці червня. Отака червона зимова, вегетаційний період 65-80 днів. Так, вимкнули світло, ну нічого страшного. Корнеплоди округлої форми, маса 280-350 грам. Червоно-рожевого кольору з випукловою головою. М'якуш білий, соковитий, щільний, за смаком. За смаком солодкуватий. Сорт стійкий проти стеблування, засухи, низьких температур, добре зберігається. Культура вибаглива до вологи та легких родючих ґрунтів. Насіння проростає при температурі 2-4 градуса тепла. Оптимальна температура до формування корнеплодів 15-18 градусів. Висівати на глибину 2-3 см, норма висіву 1,5-2 грама на метр квадратний. Отака редиска. Доволі непогана. Так, чорна редька зимова. Сіємо її в кінці червня, на початку липня. Середньостиглий сорт призначений для споживання у свіжому вигляді в осінньо-зимовий період. Корнеплід плескато округлий, гладенький, масою 250-300 грамів. Занурений у ґрунт повністю, легко висмикується. Поверхня корнеплоду чорна, м'якуш білий, соковитий, приємного слабогострого смаку. Для тривалого зберігання. Ось така редька. Далі ще я маю насіння клик слона. Це дайкон. Редька дайкон. Середньостиглий, 70-100 днів. Корнеплод білий, світло-зеленою пігментацією, видовжено-циліндричної форми, наполовину заглиблений в ґрунт, довжина 20-35 см, масою 100-400 грам. М'якуш білий, ніжний, щільний, дуже соковитий. Урожайність 5-7 кг з метра квадратного, використовують у свіжому консервуванні. Рослинам потрібен полив, прополка, рихлення та підкормка.
Ну, рихлення підкормка буде, а полив як дасть погода. Але роде, може не такі прям гарні корнеплоди, але доволі непогані. Так, редька червоне серце. Бачите, відкриті пакетики, тому що вже садилися. Так, це гібридний сорт редьки. Вегетаційний період складає не більше 30-35 днів. Корнеплоди округлі або видовженої форми з біло-салатовою шкіркою, масою 200-300 грам, діаметр 7-8 см, м'якуш яскраво-малиновий, як у кавуна. За смаком солодкий, з гірчинкою біля шкірки. Менш твердий і не такий соковитий, як у звичайної редиски. Сорт стійкий до стеблування, посухи, низьких температур, добре зберігається. Широко використовується в кулінарії, в салатах, в тушкованому, запеченому, має лікувальні властивості для серця і судин. Культура вибаглива до вологи і легких родючих ґрунтів. Ось така редиска. Червоне серце або кавунова. І остання маргеланська літня редька. Ранній літній сорт. Період від сходів до технічної стиглості 60-90 днів. Корнеплоди темно-зелені з білим кінчиком. Широкоциліндричні, масою 250-400 грам. Довго зберігають смакові та товарні якості. Сорт предназначений для споживання у свіжому вигляді. Ось такі корнеплоди я буду висаджувати на слідуючий сезон 2025. Тож, запрошую підписатися, хто не підписаний на мій канал, не шкодуйте для мене вподобайки. Приєднуйтесь до нашої спільноти, будемо вирощувати разом. Дякую щиро вам всім за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші поширення, за ваші підписки. Дякую, щиро дякую, це велика підтримка для мене та мого каналу. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім успіхів, гарних щедрих врожаїв.
Ще бажаю нам усім якнайскорішої перемоги і миру. Дякуємо нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя, за те, що ми маємо змогу працювати і просто жити. Всім бажаю всього найкращого. Запрошую до себе на канал. До нових відео. До побачення. Миру всім нам!